Всім привіт! Мене звуть Сашко Петрик, і, мабуть, ви чекали це відео десь приблизно півроку, тому що у лютому місяці я обіцяв, що десь до березня зроблю випуски про базові гранати на всіх мапах. В результаті, ну, Міраж, Dust, Inferno я зробив, а от далі щось якось справи не пішли. Тому я вважаю, що все ж таки ви заслужили побачити продовження цієї рубрики, і сьогодні покажу вам базові гранати на мапі de_overpass. Поїхали. Перше, що ми розглянемо, це, мабуть, все ж таки гранати під B-plant за напад. Тут є їх безліч. Основний, мабуть, з якого все починається, це молотов. Підходите до краю цієї тіні, наводитесь на низ літери B, jump throw, і ви маєте ідеальний молотов в short. Його кидають на початку дев'яносто відсотків раундів для того, щоб не дати захисту просто так пробігти на воду. Далі, звідси ж можна кидати дим на дев'ятку, приходити, вирівнюєтесь по цій от щілині, наводитесь на верхню частину цієї дерев'яної штукенції, розбігаєтесь, і jump throw треба робити, коли ви ногами ось тут на середині цього люку. Отак от ви біжите, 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 ви знайшли, знайшли на люк, і це ідеальний момент для того, щоб зробити jump throw. Все, дим на дев'ятку є. Е, також звідси ж можна з цього півника, так підійшли до півника, побачили ось цей квадратик, він одразу над сіреньким іде, легко запам'ятати. Кидайте за допомогою jump throw цей дим і отримуєте класну гранату, під яку значно легше виходити з монстру. Багато хто її використовує ем, або для фейку, або для того, щоб реально було комфортніше виходити через монстра. Бо труба там коротенька, багато може бути проблем. В плент можна кинути дим, підходити до цієї бочки, верхівка цього маячку, просто кидаєте без jump throw, звичайний кидок. Прилітає ідеально в центр пленту, дим на дев'ятку, і ви вважаєте, що розкинули B-plant. Не вистачає тільки диму на місточок. Його найпростіший спосіб приходити от в цей кут, сідаєте, ось цей кут і ось цей кут поєднуєте, і потім встаєте. І просто кидаєте. Граната прилітає на місточок і закриває вам те, що треба. Плюс ще дим сюди, плюс дим сюди, ну просто все розкинуто. З цієї зони перед монстром я кидаю найлегший молік на бочки. Підходите от до другої лінії цього паркану. Бачите ось цей прямокутник, в його нижню частину наводитесь і використовуєте бінд на run throw. Для тих, хто не знає, що це таке, для лінивих просто залишу в описі контрол-C, контрол-V, щоб ви зробили в свій конфіг. Для тих, хто хоче дізнатись побільше про цей бінд, та й про jumpthrow в тому числі, то є підказочка, почитайте, послухайте там детальніше. Також вас можуть попросити флешку в ніздрю. Це коли ви приходите от сюди і наводитесь на ніздрю цього монстра. Власне, ця флеш, вона використовується для того, щоб сліпити ближні позиції. Дуже часто тут лежить дим, так? І це флешка, яка летить в цей дим і сліпить всіх гравців захисту на ближніх позиціях. Тобто уявіть, що тут стоїть гравець, ну він буде повністю сліпий, так само, як і тут. Власне, гравець на грилі, він теж буде сліпенький, так, якщо він на цій позиції сидить. Це одна з флешок, яка використовується. Також не забувайте, що можна просто кидати флешки отак через монстр, та, підійшли, кинули, нічого не треба видумувати. Головне, щоб вона трошки праворуч летіла, і у ваших гравців в монстрі була можливість дивитися ліворуч, куди їм хочеться дивитися ліворуч просто так, да, і флешка ця їх сліпила, ну, не дуже. Тобто вона їх осліпить, але вони будуть все одно все бачити. А от суперникам, ну, буде дуже неприємно проти них тут грати. Ем, на Б можна, в принципі, розкинути із води. Перш ніж на воду прийти, то треба кидати туди флеш. Е, найпростіше — це просто підійти до цієї стінки між двома ось цими підйомниками, чи що це таке, не знаю. Просто з невеличкого кроку ви даєте флешку, вона тут десь посередині взривається, але головне, вона щоб сліпила гравця, який йде займати воду за захист, правильно? Тобто тут нічого видумувати особливого не треба. Під цю флеш ви її, в принципі, можете кидати собі самі, якось там правою кнопкою, це теж входить до дефолтного паку гранат. Ви займаєте воду. Якщо вам прилітає сюди молотов від захисту, що буває досить часто, то раджу вам тушити в праву його частину. Якомога далі, щоб у вас було, був тут захист і була можливість вийти в ліву частину від цього диму і мати, може, навіть якусь перевагу над тими, хто буде займати воду за захист. В теорії, я кидаю цей дим взагалі своїм тімейтам заздалегідь от звідси. Бачите, от сюди стаєте. Від маячка праворуч, зовсім трошки праворуч, і головне присісти, так? Отак от кидаєте. І цей дим летить, ну, туди саме, в ту саму зону, і може потушити молік суперника навіть заздалегідь. Кидається він супер швидко, тобто ви отак от біжите на респаун, да, і побігли собі далі. Ну, одну зайву секунду ви витрачаєте просто на те, щоб допомогти своєму тімейту. І ви класний тімейт після цього. Що звідси з води? Звідси з води можна кинути дуже багато дефолтних гранат. Наприклад, підходити от сюди, під цю дерев'яну штуку, і наводитись на середину цього проводу. Просто лівим кліком кидаєте, без jumpthrow, без нічого. Це дим дев'ятка.
Також з цієї ж позиції, якщо навестися на правий нижній кут ось цієї, оцього білого прямокутника, то ви маєте ще один молік на бочку. В залежності від ситуації можете використовувати будь-який з них. Так само, з цієї ж позиції, тут ви можете навіть одночасно кидати всі ці гранати, ідеальна флешка для того, щоб вийшли ваші тімейти з монстру. Від цього пиптика, що стирчить, трошки ліворуч, і кидаєте лівою клавішою миші. Прикол цієї флешки в тому, що вона взривається за стовбом, тобто ось тут. І ваші гравці, які виходять з монстру, вона їм нічого абсолютно не робить. А уявіть, як неприємно гравцям в цій зоні. Також, в принципі, можете звідси кидати там які, якусь флешку типу ось такої за допомогою jumpthrow. Так, вона буде зриватися над монстром, і якщо ваші тімейти виходять з монстру, наприклад, з диму, то ця флеш може допомогти проти гравців, знову ж таки, які контролюють монстра з цих позицій. Добре. Це що стосується Б-пленту. Я думаю, тут основні гранати за напад я показав. Ідемо далі. Це в напрямку middle та A-пленту. То перша граната, яку всі кидають, це ось так підходять до цього паркану. Ставлять свій приціл ось тут, можете там по якимось лініям орієнтуватись, можете там по якимсь листочкам, не знаю хто як. Jump throw. І цей дим прилітає в туалети, прямо всередину от сюди. І його використовують для того, щоб зайняти middle, щоб ваші тімейти вийшли звідси і трошки легше себе почували. Також, якщо ви прям дуже хочете все чітко зайняти, то ви можете приходити ось тут до цього фонтанчику. Бачите, ось це дерево, його листочки, просто в праву частину цих листочків кидаєте молік. Цей молік проти ось цієї позиції в першу чергу і проти гравця, який стоїть і чекає вас тут. Тобто тут всім буде непереливки від цього моліка, можете використовувати в комбінації разом з димом сюди, щоб ну точно вже зайняти middle. Також вам дуже часто буде прилітати ось сюди молік від досвідчених суперників. Просто тушіть їх, просто кидаючи в цей молік, там, яким би він не прилетів. Найкращий спосіб — це ось так. Просто біжите, тушите і все. Є там люди, які з респауну його кидають, але я вважаю, що це тільки ускладнює процес. Далі, якщо вам хочете дати флешку своїм тімейтам, які, наприклад, стоять тут і просять флешку на long, щоб відкритися, то не видумуйте нічого, просто будь-куди сюди даєте цю флеш, і вона точно не сліпить ваших тімейтів, які виходять. Ну, як варіант, якщо ви хочете, щоб суперників засліпило краще, то з розгону, з jump throw через весь long, і після цього ваш тімейт відкривається і грає. Але проти ближніх позицій ця флешка буде неефективною, тому будьте, будьте уважні. Звідси, вже з цієї зони, можна кинути дим в A-plant, в хелпу, на смітник, як хочете називайте. Приходите до цієї е, лавки і бачите, ось тут такий є куточок, в нього кидаєте, або ось в цей.
Тобто байдуже абсолютно, воно і так, і так на сто двадцять восьмому тікрейті прилітає куди треба. Ну, цей трошки глибший, в принципі, обидва працюють. Це дим на смітник або в хелпу, хто як називає. Е, також аналогічний дим можна кинути, якщо прийти на середину ось цієї лавки і навестися на голову цієї леді. Також ідеальний дим на ту саму позицію. Ем, багато хто використовує цей молотов, підходить до ось цієї стінки. Бачите, ну, можна навіть отак от підійти, наприклад, до неї. Е, і ось ця лінія, вона нас цікавить, тобто не орієнтуйтесь на тінь, бо вона тут нестабільна. А оця лінія тут є завжди. Просто на неї наводитесь в будь-яке її місце, jump throw. І ви маєте молотов, який не дає нікому грати за ось цим ящиком, а, ну, погодьтесь, грають тут люди дуже часто. Далі, що стосується лонгу, то звідси ми можемо дати, наприклад, дим в банк. Є багато димів в банк, але найпростіше кидається саме звідси. Приходите до ось цієї е- стінки, не знаю, можете сюди, можете сюди, можете сюди, це не так важливо. І на верхівку літери А наводитесь і просто лівою клавішею миші кидаєте. Це ваш ідеальний дим в банк. Також звідси є дефолтна флеш, не забувайте її кидати. Тобто, якщо ваші тімейти виходять через лонг, то ви можете накидувати просто флеш на, ну, ліворуч. Так? Тобто головне, щоб ця флеш десь тут е, зривалася, і ваші тімейти, які виходять, під цю флеш грають, вони виходили, і їхні суперники були сліпі. Кинути її можна там безліч способів, бо там хтось кидає з двох клавіш миші. Ну, в принципі, ви зрозуміли, кудись в цей бік. Можете використовувати ще ось цей молотов, коли ви приходите до цієї стінки. Бачите ось це, оцю білу будівлю, трошки вище піднімаєте приціл і на шифті з декількох кроків робите кидок. І ви маєте гранату, яка випалює позицію за ось цим фургоном. Власне, за напад, мабуть, це все. Якщо щось забув, то вибачайте, але я думаю, що і так, я думаю, достатньо для вас гранат. За коннектор, ну, тут можете хіба що такий молотов використовувати, який на ходу кидається. Проти позиції тут на горі. Він буде досить ефективним. Так, також багато хто використовує просто дим сюди на ранніх таймінгах, щоб пробігти і відкрити швидко коннектор і вже тут відпрацювати. Це що стосується дефолтних гранат, я думаю, цього більш ніж достатньо. На цьому з гранатами за напад все. Перш ніж ми перейдемо за захист, є одна дуже важлива справа. І ні, це не випити нон-стоп. Хоча це, в принципі, теж не завадить. Я робив свої експреси на три попередні групи E S L Pro Ліги. Зайшла тільки одна. Але я сповнений оптимізму, що все ж таки ця E S L Pro Ліга закінчиться для мене певним балансом і буде друга перемога. Я поставлю на те, що Cloud nine виграють два нуль.
Всі ми знаємо, що таке команда Evil Geniuses. Думаю, що у Eternal Fire, ну, мапу виграти шанси, ну, майже сто відсотків. Вони зараз в крутій формі. Ну і якщо я поставлю на перемогу Liquid з рахунком два нуль, тому що я взагалі не розумію, що такого є в Movistar Riders зараз, що вони на п'ятому місці в рейтинзі, здається. В результаті маємо ось такий експрес, сорок гривень на нього залітає, кеф чотири сімдесят чотири двадцять два. Якщо ви хочете такий самий експрес, як і у мене, поставити на паріматч, то використовуйте посилання в закріпленому коментарі. Ми спеціально його згенерували, щоб вам не довелося шукати ці всі ставки на паріматч. Один клік, і у вас в купоні одразу такий самий експрес, як у мене. Оберете самі суму, яку хочете поставити, і може там щось змінити на власний розсуд. Бажаю вам успіху, продовжуємо розбирати гранати на оверпасі. Найголовніша, найосновніша, най... навіть не знаю, що сказати, навіть не заходьте грати оверпас, якщо ви не знаєте, як кидати дим з е, ка те респауну на монстр. Тобто вам треба всього-навсього прийти на цей смітник, упертися от сюди, присісти, потім бачите, ось ця цяточка, так? На неї навелись, встали і зробили jump throw. Можна навіть не вставати робити jump throw. Тобто все одно воно все прилетить в монстр. Ну, майже одна і та сама траєкторія, бачите, там мінімальна різниця. Далі базовий у нас є молотов для гравця на аплейті. Давайте почнемо все ж таки. Ну, раз почали за пленту, давайте продовжувати за пленту. Базовий молотов – це на вихід з бункеру. Приходите в цей кут, наводитесь, бачите, ось ця стінка, праворуч від неї, робите, ну, тут навелися, мишу далі свою не чіпаєте, починаєте рух, і коли у вас ось ця тінь під ногами закінчується, ви робите jump throw. Дуже простий молік, який завжди прилітає на вихід з бункеру, і який вашим суперникам треба обов'язково тушити або отримувати купу демеджу. В будь-якому випадку це все неприємно, так? І це зупиняє їхній наступ. Далі дефолтний тут для А-гравця абсолютно дим. Дим кидається, наприклад, навіть після моліка, от ви такий швидкий прибігаєте, такий даєте свій молік, такі побігли, побігли, побігли. І після цього навіть ви можете прийти і над цим смітником, або і без моліка цього, тобто це по-різному буває, над цим смітником на ходу, коли ви рухаєтесь чітко по напряму до цього смітника і вже піднялись по цих сходах, ви можете, в принципі, і звідси прийти, не так важливо. Але прикол в тому, що ви набираєте фул швидкість, кидаєте цей дим, він падає ідеально от сюди, по-перше, ніхто не зайде в нього, скоріш за все, а по-друге, ви можете залізти на цей смітник і бачити суперників над димом. Якщо у вас хороший game sense, то ви тут можете і фраг для себе знайти. Далі на еко ви можете кидати свою флеш своїм тімейтам, приходити от сюди, наводитись от сюди і робити jump throw.
Ця флешка, вона летить прямо сюди, і за, за ось цей е, зелене насадження, і ваші тімейти на еко, наприклад, або одне на еко, один ваш тімейт, наприклад, з ганом, під цю флеш може пікати, і ось всі гравці отут до фонтану, вони будуть сліпі. Якщо влучний таймінг підібрати, то може бути дуже багато приємних фрагів. В коннекторі є, мабуть, супер дефолтний one-way, який кидає всі, кому не лінь. Це коли ви приходите от сюди до цього куточка, присідаєте і від цієї точки йдете ліворуч на середину ось цієї лінії. Правильно? Тобто отак от. Ви кидаєте, і потім ви можете пікнути ось тут, і вас суперник не побачить. Йому там абсолютно нічого не видно. Він думає, що там нікого нема. Досвідчені гравці, може, там туди наспамлять, але все одно, ну, під цей же дим ви можете просто, наприклад, відкрити коннектор, вбити гравців. Далі йдемо, мабуть, на Б. Тут е, дефолтний молотов на початку раунду, кидається він е, тими гравцями, хто йде на Б, безумовно, бажано, мабуть, останнім якимсь гравцем. Е, або на ходу, або просто отак от стоячи, е, орієнтуючись по цим балкончикам, наприклад, в другий, зупиняєтесь, кидаєте і маєте молотов на коротку трубу. Якщо всередині раунду ваш суперник її зайняв, то ви просто підходите і кидаєте об цю стінку молік. Він буде ідеально викурювати ось цю зону. Якщо підійти трошки ближче і кинути, то дві зони одночасно. І цю, і ось цю. Тож використовуйте за призначенням, як то кажуть. Якщо ви хочете кинути флеш своїм тімейтам з, ну, з дев'ятки, кудись там на Б, якщо, наприклад, він просить пікнути флеш монстра з цієї позиції, так? Ви можете підійти впритул до цього паркану і по цій от а, стрілочці на її рівні десь орієнтуєтесь. Тобто, наприклад, ось так можете кинути. І бачите, флешка ця, вона сліпить всіх, хто знаходиться в монстрі, намагається звідси вийти, і вона майже моментальна для них. Якщо ви на Б і вам треба оновити дим на монстр, то найпростіший, мабуть, спосіб — це прийти от сюди, присісти, бачите, навестись в цей куточок, встати і кинути. Це найпростіший спосіб. Власне, дим в монстра прилітає, в цьому плані все чудово. Якщо, знову ж таки, я щось забув, то вибачайте, але мені здається, що гранат дійсно тут вистачить для того, щоб вам вивчати. Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюсь, вам було це корисно. Наступною мапою, скоріш за все, буде нюк. Всі посилання там на Jumpthrow, на runthrow, на мій Instagram, на мій Telegram, на мій Twitter, на мій TikTok можете знайти в описі під цим відео. Там же ви можете знайти інформацію про те, як оформити спонсорку на мій канал. Ну і сподіваюсь дуже на те, що ви підтримаєте цю рубрику лайком, коментом, підпискою і скинете обов'язково це відео своїм друзям, з якими підете грати далі цей оверпас, бо всім вам від цього стане тільки краще. Дякую вам дуже за увагу. До нових зустрічей. З вами був Олександр Петрик. До побачення.